Традиційний ярмарок у Тернополі – це сільгоспвиробники зі всіх районів області, вдосталь продукції, ціни нижчі від ринкових і черги покупців. Проте цього року на звичних торгах позначилась ситуація в країні. Харчів люди потребують, як і раніше, а от привезти їх на ярмарок через вартість пального зможуть не всі райони. Інакше зробити товар дешевшим не вдасться. Найнеобхідніший товар тернополянам у суботу, чотирнадцятого березня, привезуть з навколишніх населених пунктів. Про ціни на ярмарку говорити поки рано, бо вони змінюються, кажуть в департаменті агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації.
Ціни ми будемо розставляти за три дня до проведення ярмарки, коли вже впаде трошки ажіотаж і заспокоїться населення з вигрібанням полиць в магазинах. Ми вже зараз бачимо, що ціни на цукор почали вже падати, от, тому що наситився ринок. Ціни на крупи застабілізувалися, на муку також. На деякі продукти, такі як овочі, знову ж таки ціни падають. От вони спочатку колосально виросли, тепер трошки впали.
На деякі групи товарів обіцяють знижки до п'ятнадцяти відсотків порівняно з ринковими цінами, проте інші здешевити більше, ніж на п'ять відсотків не вдасться, каже Олег Напора.
По деяким ми зможемо досягнути тільки декілька відсотків, ну, через те, що ці товари не виробляються в нас. Наприклад, олією ми забезпечені тільки на п'ятнадцять відсотків в межах нашої області є виробництво. Отже, досягнути якогось колосального зниження ціни нереально. Якщо вона завозиться з південних областей, з східних областей, то гарантувати, що виробництво не нашого товару буде дешевше, ми не можемо.
Торгуватимуть у Тернополі чотирнадцятого березня з дев'ятої години ранку у чотирьох місцях. На Дружбі, на перехресті вулиць Миру Дружби, на Східному, на проспекті Степана Бандери перед центральним стадіоном, а також на вулиці Лесі Українки перед рестораном «Галич» та на масиві Сонячний поблизу ринку Галицький. Ще один ярмарок проведуть четвертого квітня.